Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
До бою! Всі ховайтесь, ми йдемо. О, попав десь. Халепа, це ж наш! На мушці. А грець з ним. Запаска є, а то гавкнеться. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили. Курва, куди лупиш, а? А щоб ти скис? Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили. На мушці. Точно салом змазаний. А грець з ним. Латай дірку, спирт тече. Вишкребок контузив командира, ледь видно. Щоб тебе розірвало. Запаска є, а то гавкнеться. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили. А щоб твоя срака по шву розійшлася. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили. Екіпаж розбитий. Піпець, заколошматились.